Катерина Калитко. У нас не буде іншої долі, інакших версій себе. Шалене ранкове птаство вітає світло з небес, і жевріє радість, припорошена болем. У нас не буде іншої пам'яті з цих придорожніх сіл: уламки горілої техніки, свіжа трава в росі, і хтось на обрії вийшов робити в поле. Є дихання шляху, лови його, не спиняй, і щось угадується в серпанку нового дня, в якому знову битися, знову лічити втрати. Це наше майбутнє з паперу і кришталю. А що я роблю сьогодні? Так сильно тебе люблю, аби не жаліти потім, що з нами не сталося правди, віддати більше, ніж маєш, і не шкодувати. І такі на околиці міста зозулі та солов'ї, що серце заходиться і пропускає удари. Найдовше триватиме ніжність страшних часів. І виграє той, хто цю землю любив і засіяв, хто зважився жити із нашим кривавим даром.